Сьогодні ми не будемо копати глибоко. Я нагадаю нам кілька місць з Писання. І те, що мене спонукнуло сьогодні говорити на цю тему з вами, це одна пісня, <clears throat> але я її зачитаю. Кусочок. З часом розсіюється дим, гордість змінить відчуття провини. Здивуєшся, як був колись таким, змінити схочеш більше половини. І не повернешся назад в той час, коли був неслабким. Будуй сьогодні ти свій лад, тому що ти лиш дим. Якось так. І одне із місць ключових в цій коротенькій проповіді, це буде Іакова, 4 розділ, 14 вірш, друга половина цього вірша. Ви що не відаєте, що трапиться взавтра. І ключ буде, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Якова, 4 розділ, 14 вірш. Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Якось пастор говорив з цього місця про оту рисочку, яка стоїть між датою народження і датою смерті. Ота рисочка. Мгновення, як українською. Мить.
Ота мить – це і є наше життя. Пар. Тут, на цій землі. Саме тут, на цій землі. І багатенько пишеться в Слові, і саме в Новому Заповіті, а ми люди Нового Заповіту, коли Бог говорить: «Шукайте мене». Хоча в тому ж Новому Заповіті Він говорить: «Я близько». Я так відійду недалечко, бо коли я готувався, мені згадався один момент з мого життя, який дуже тісно переплівся, просто, може, він трохи буде кумедним, але колись <clears throat> я був в такому служінні, ну, просто це називається такий завгосп, завідуючий господарством при молитовному будинку. І в мене буквально здійснилося перед очами таке місце із Писання, коли серед ночі по побудженню я такий проснувся і думаю, піду-ка я подивлюся, бо там такий котел був, ще не було автоматики, і треба було там розібратися, щоб всім було тепленько. От, бо біля молитовного будинку ще такий був добудована величенька частина, і там жили дітвора, пізніше переселенці, коли вибухнула війна в 2014 році. <clears throat> Так от, я не про це. І тут я виходжу, і якщо я не помиляюся, бо я це місце не виписував. В одному із пророків написано було, пам'ятаєте, з правої сторони, біля входу, з-під порога потік. І буквально точно, <laughs> точ в точ цей потік, бо там прорвало трубу і валила вода повним ходом. Але я собі так, ну, в той момент я читав просто це місце, і коли я побачив це на свої очі, от буквально оця фізична картина, коли з-під порогу ота така маленька щілинка, і звідти так, таким майже як водопадом, бо зверху вже тисло, там набралось багато води, і просто ця вода витікала і витікала. І Дух Святий всередині мені говорить: слухай, Бог не просто близько, Він тут і зараз. То я хотів би, щоб ми з цією думкою, що Бог тут і зараз, Просто, щоб вона не покидала нас. Дивіться, я читав, що наше життя – це як пара, яка з'являється на оту мить, на хвильку. Євреям 10 розділ, <clears throat> 25 вірш. Відколи звучало це місце на кафедрі, відтоді воно мене не відпускає. А там написано, 10 розділ, 25 вірш. Не кидайте збору свого, як то звичай у деяких. Але заохочуємося і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Хто думає, про який день апостол говорив нам? Клас, дякую. Чи хіба не про той день, коли отой відрізочок, ота мить добігає кінця? Бо всі ми чекаємо прихід Христа, всі ми знаємо, що Він там не просто так платив оту ціну, не просто так Він там висів. Всі ми чекаємо Його приходу, але я отут можу спускатися зі сцени, щось не так ногою зачепився і головою вниз, і в мене вже прихід. І я вже зустрівся з Христом. Амінь. Але, слухаючи, зближається день той. Хто прийшов сьогодні в гості? Ну, я бачу нові лиця, можете не піднімати руку. І одна сестричка дуже любить говорити, ходити в гості – це не гріх. Так, це правда. Я спочатку читав, точніше, оце місце, що я читав спочатку, не кидайте збору свого, як то звичай у деяких. Можна вернути це місце Євреям, 10 розділ, 25 вірш. <clears throat> Я хочу, щоб ми разом це прочитали. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких. Слухайте, іде якби повеління, але це не повеління, не кидайте збору свого. Я б зробив би акцент, як то звичай, як є у некоторих обичай. Але коли це стає звичкою, Як пастор Карен говорив, церковний туризм, тоді, я думаю, треба задуматися. Бо Еклезіаст говорить частенько в своєму такому тексті, дехто називає цей <clears throat> текст великою депресією віруючої людини. Можете погоджуватись, можете ні. Але там частенько він дає такий висновок, що все, що на цій землі, всі оці наші спроби життєві, то марнота, суєта. І дуже гарно він підкреслює це в тому місці, коли він говорить, що від початку своїх днів, від того, коли ти почав розрізняти ліву руку від правої, від юнацтва, і до моменту, коли ти зустрінешся з Господом, можеш робити все. Але знай, що за кожну твою дію, що за кожний твій крок прийде відповідальність. Прийде відповідальність перед Господом. І слухайте, Христос не просто так, я ще раз хочу наголосити на цьому, висів отам, на тому хресті. Не просто так. І Він висів там не заради того на хресті, щоб позбавити нас і в чомусь ограничити, вчепити нам такі штучки, як ото коням чіпляють, щоб вони дивилися тільки прямо. Ні. Духом Святим Він говорить, що все мені можна. І сам Бог Отець, Він говорить, я тобі даю все. І я тобі даю життя. І я тобі даю смерть. Вибери життя. Бог дає кожному з нас отой вибір важливий. Ні в якому разі, і я цього просто не бачу. Може, хтось знає, то можете до мене підійти або зараз сказати, що ні, це неправда. Але я бачу в Слові Божому, що Господь ні в якому разі і нікого не бере в якісь рамки. Ні в чому.
Але каже, я ще раз зачитаю, не кидайте збору свого, як то зазвичай у деяких, але заохочуємося і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Ми з вами призвані тут, на цій землі, коли отам, перед тим, як занурили нас в воду при водному хрещенні, можете кожен згадати цей момент, коли ми обіцяли Богові служити доброю совістю, добрим сумлінням. Слухайте, я ніколи <clears throat> нікому не говорив, що є оці церковні правила, їх потрібно триматись і все, і крок вправо, крок вліво. От. І немає в людини шансу. Ні. Я завжди і буду це повторювати, що Господь, Він завжди, поки ми дихаємо, хоче поставити кому, а не крапку в нашому житті. Що коли оця рисочка, ота мить доходить до закінчення, чи тут на цій землі, чи перед його очами, Він завжди хоче поставити кому. Він завжди спонукує нас для того, щоб ми вибрали життя. Але люди дуже частенько вибирають щось інше. І це я зараз говорю про людей віруючих, людей, які називають себе християни, які ходять у церкву і говорять, що вони служать Христу. Бо саме до цих людей писав і Яков, що ви є пара. Саме до цих людей писав апостол і говорив, що не залишайте вашого служіння, як в когось є це за звичку. Послухайте, бували такі моменти, коли, здавалося б, людина і в зібрання ходить. Буду закінчувати. І в зібрання ходить. І видно перед всіма. І робить правильні вчинки. Я зачитаю цей текст. Це Дії святих апостолів, 5 розділ.
Ця ситуація трапилася з людиною, яка ходила в зібрання, в якої були певні ресурси, але щось пішло не так. Дії, 5 розділ, 4 вірш. Хіба те, що ти мав, не твоє все було, а продане не в твоїй владі було? Чого ж в серце своє ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові. Пам'ятаєте цю історію? Послухайте, дуже один важливий момент я хотів би донести. Не розумію, чого так вийшло, але розтягнулося. Людина, яка призвана Богом, яка пообіцяла служити перед Ним, вона не може нехтувати своїм часом ні в чому. Вона не може, коли пообіцяла Господу, якось безнаказано пропетляти і ай, Бог же сказав, вибери життя, я по благодаті, в мене все буде хорошо, бо Бог там висів, Він там все заплатив, забрав всі мої гріхи. Да, і амінь. Він відкупив нас, Він Спаситель. І той час, який Він дарував кожному із нас тут на цій землі, принести отой плід, не закопати його, а примножити. Послухайте, той час, який Він дав кожному із нас, щоб в своєму служінні, кожен знає, де його служіння. Я не вірю в те, що Господь не відкрив, не показав і не дав цього служіння людині. Але якщо цей час, я ще раз зачитаю це місце, хіба те, що ти мав, не твоє все було, той час, який вділив кожному із нас Господь, той час, яким ми можемо розпоряджатися ми, не Господь. Він дає нам вибір життя та смерть. Щоб той час, який ми маємо тут, на цій землі, ми змогли примножити правду Його. Бо Він сказав, що є правда твоя, є правда моя, але Він сказав, шукайте Царства Небесного і правди Його. Нехай Господь вас благословить, щоб ота мить, яку вділив кожному із вас, була плодовитою в тому служінні, до якого Він вас призвав. Амінь.